Починається нова глава для 11 рівнів. Два нові титани. Показую на Ютубі також. Два нові титани 11 рівня. Кількість техніки 11 рівня продовжує зростати. Зустрічайте ПЗТ-70, китайська ПТ-САУ, оснащена вдосконаленим твердопаливними прискорювачами, які дають змогу не лише оперативно розганятися, а й швидше повертати, а також виконувати розворот для зміни позицій в бою. Далі йде СТК-2, японський важкий танк із досконалою системою активного охолодження гармати. Під час стрільби гармата нагрівається, що вище температура. Ну, коротше, гармата така, як у Тайпіка 71, я розумію, да? Опача! Опача! Оце вже цікаво, скажи. Це вже цікаво. Ну. І де ми можемо їх подивитися? Правильно, у відосику. Let's go. 2 хвилинки. І що, і що? Два танки. Ура. Це кайф. Це кайф. А була додаткова інфа якась? Це вони показують, як змінюється гра, що вже хайвей поміняли, в них є вже шакал, в них вже Леопард 120, всяка двіжуха. Супер. Хіршкюфер, лайна кусок. Об'єкт 432А, найгірший танк 11 рівня. Повний шлак. СТРВшка прикольна, наче, ще не розпробував. Ну, файно, файно. Ну, до речі, ось, бачите, представляють нові одну ПТшку і один тяж. ПТшка з прискорювачами, ви це чуєте? ПТшка, це взагалі щось нове абсолютно. Перша ПТшка з прискорювачами. Перша. А, це продовження Тайпа 71-го, поняли? А. Коротше, збирайте досвід на Тайпу 71-му, качайте поки його, поки їх не випустили. А китайська ПТшка поки непонятно, да? Чи теж вона буде проходити по звичайній прокачці? СТК-2. Цікаво. USA Tech 3. Нова гілка? Нова гілка. Нова гілка США. RS-75, RS-85, 90 і 11 рівень 90C. Прикольно. Це якийсь кулемет?
Нічого собі. Походу кулемет якийсь. Кулемет з перегріванням. А ми таку бачили. Були оці десятки в якомусь режимі, там, де був йох з оцією кулеметною гарматою, яка перегріває. Це, походу, така сама історія буде. З катками, вау. Да. Коротше, кулемет і катки, як у Йоха будуть, прикиньте. Да. Ребаланси. Ребаланси будуть, вау. Що ребалансять? Коротше, повністю нова гілка буде. Потім два нових танки продовження. Китайська ПТшка з прискорювачами і Тайпік 71, тільки 11 рівень. Якийсь кулеметний тяжик з катком. Окей, а є якась додаткова інфа? Повернення ударів досліджень США. Ми тільки що це побачили, що з'явилися. Вона почнеться, ця гілка нова з Т-70. З Т-70, якщо дивитись в дослідженнях. О, Т-20 точніше. Правильно, Т-20? Да, вибачаюсь, Т-20. Т-20 це у нас сьомий рівень СТ. Сьомий рівень СТ. Тобто ви прокачуєте зараз Т-20 поки у вас його немає, і будемо качати нову гілочку. Отак от. Далі що? Ведіть вогонь без огляду на перезаряджання, але стежте за перегріванням. Що вища температура гармати, то нижча її влучність. Тобто аналогія якогось ТСК, тільки з перегрівом. Привіт, Віталій. Далі. Ребаланс техніки 11 рівня. Як ви думаєте, що буде ребалансити? Ми уважно стежимо за бойовою ефективністю всієї техніки 11 рівня та прислухаємось до відгуків ігрової спільноти. А в майбутньому оновленні 2.1.1 зміняться ТТХ 6 раніше доданих машин, а саме Леопарда, АСXX 432, Хіршкьофер, Шакала і СТРВ. Прикиньте? Апають, апають, апають найгірші 11 рівні. Прикиньте? Прикинь, ну не найгірші прям, але більшість найгірших. А є інфа десь? Оновлення 2.1.1 це січень 26 року. Тобто після новорічних оцих всяких двіжух буде це оновлення, почули? А нема додаткової інфи ніякої, що будуть нерфити, що будуть додавати. Добре, поки що немає інформації ніякої, коротше, будемо чекати. Але вкиди непогані.